Вітаю вас, мої любі! Зараз подивимось, яка найяскравіша подія станеться з вами найближчими днями. Давайте зробимо два варіанти. Оберіть варіант. Перший варіант, другий варіант. Перший варіант. Якась буде зустріч з якоюсь дуже важливою людиною, яка, е, ну, взагалі Ієрофант – це той, хто встановлює правила, той, хто може займати якусь важливу посаду. І ви в цій зустрічі проявите себе як королева мечів. Це дуже розумна, виважена жінка, яка може довести свою правоту або свої якісь, подати дуже логічно свої доводи, викласти факти, які їй потрібно, і добитися свого. Коротше, для першого, для того, хто загадав перший, якась важлива зустріч з якоюсь, з якимось або високопосадовцем, або тим, хто для вас дуже важлива людина. Другий варіант. У вас буде якесь не дуже приємне прояснення ситуації. Ви можете поводити в цій ситуації себе як трішки інфантильна, трішки, ну, така, як дитина. Можете себе поводити в цій ситуації. Не дуже приємна ситуація буде у вас. Вона може стосуватися почуттів, але, але ця ситуація призведе до того, що вам стане зрозуміло те, над чим ви раніше, в чому ви сумнівалися. Це буде прозріння якесь, можливо, не дуже приємно, можливо, буде якась не дуже приємна розмова, але після цієї розмови, навіть не дуже приємної, вам стане легше. Ви відчуєте, що ви, ну, якщо там вже нема за що триматися, ви не будете триматися, або просто вам стане ну, роз-, ясно, що далі з цим робити. Дякую.